Всім доброго вечора. Хочу показати роботу, над якою зараз я працюю. Це сорочка-вишиванка від торгової марки Юма, чи Юма, Юма, напевно, правильніше говорити. Це ось це кусочок роботи. Вишила я за два, ні, за три, за два вечора, це сьогодні третій вечір, сіла і дошила, тут було по, по половинки ромбіків цих центральних, то я дош, дошила один і, і, і другий. Цей ромбик я вишила за, за два вихідних вечора. І тепер от почала ще отут в цьому візерунку на вишиванки три таких ромба. Три великих ромба. Один, другий і третій. Потім два центральних — це маленькі такі ромбики. І там вони такі ж маленькі з одного боку, і вон з іншого. Це он мої пяльця. Тут, бачите, круги по, на сорочці. Це від пялиць. Все воно потім випрасую, воно розправиться. Все буде окей. Що по цій роботі хотіла я сказати, що першу я, це вже третя сорочка, яку я вишиваю. Першу я вишила для старшої дочки, потім для внука, і це вже для меншої дочечки вишиваю сорочечку. Таку вона захотіла. І інші варіанти їй рекомендувала. Такі яскраві, там квітуча Україна тут. Вона таки не захотіла, вона захотіла в такому тоні, яскраво синьому. Ну, ось так. Заготовка ця на, на домотканому полотні.
Коли я першу заготовку теж від Юм, Юма вишивала, першу, загот... першу сорочку для дочки, то там було якось оці всі точечки на схемі були гарно видно. Тут тільки видно там, де блакитні. От. А де темніші, нічого не видно. Це я вже так дивлюся, рядочок над рядочком, щоб не збитися. Вже так вишиваю, як говорять, всліпу. О, ось вишила. Ці, ну, ці маленькі ромбики легко щось тут все було в мене йшло. Саме важко в цих великих ромбах, тому що тут саме більше темних, саме більше темних, і вони, бачите, які ось на схемі. Ну, тут ще через камеру, то хоч е, оці видно, да, оці світлі, світліші. Ці через камеру теж я бачу один, другий, третій, а без камери то ну, все зливається, крім блакитних. Ось теж моя маркіза он вже спить, наробила ділов мені. Взяла, перевернула вон такий блюдечко, чи як це від фарби взяла. Були колись дитячі фарби, я кришечку одірвала, тут такі з бортиками тут фарби лежали, я їх вимила. Викинула ті фарби, а бісер насипала. Це скло, це шістдесят сім триста вогник, як називають його, блискучий. А це два перлинних. Це світліші перлини і трохи темніші. Тут вони, як вам показати, щоб видніше було. Звичайно, наживо вони виглядають яскравіше це. Ось так зробила більш, більш, до, більш похоже, як вони. От. Я думаю, що на тому тижні, ну, може і на цьому, як нічого не помішає, може вишию, вишию вже цю сорочку. Ну, так як я говорила, її шити, шити вже не треба, вона зшита. Це так її підвернула, тут рукавчики. О, а потім повернуся до своїх, до своєї осені.
До своєї осені я її зупинила, як вишию сорочку, щось так камера. Вишию цю сорочку, потім вернуся до цієї осені. Це схема від Мосмара. Тут я додала три кольори до ключа виробника цієї схеми. Ну, тут теж вже небагато <clears throat> залишилось роботи, але поки я не вишию сорочку, далі я нікуди не піду. Ось так. Ниточками я вишиваю ось такими. Бабінка така у мене, я вже показувала її, цю бабінку. Вона велика. Тут, скільки тут метрів? Дві тисячі метрів написано. Ну, вже я вишила одну сорочку, другу, це вже третю вишиваю цими нитками. До речі, вони дуже міцні, їх порвати неможливо. Як я їх не тянула, порвати їх неможливо, тільки ножничками. Ось так погано показую. Тільки ножничками можна відрізати. Ну і запальничка. Як хто слідкує за моїм відео, то я вже показувала, для чого запальничка. Я вузлики не зав'язую, а так обпалюю ниточку. Її потім не видно. Ну, ось, наче так, все сказала, що хотіла. Напевно, вже іншого разу я покажу цю сорочечку, коли вишью, повністю її вишью, і покажу всій красі. Да, Васюня? Он спить, хомячок мій. Так, всім тоді до побачення. На вулиці ніч. Спокійної всім ночі. До слідуючої зустрічі з вами.